Так, так. У мене сьогодні невеличка розпаковка невеличкої посилочки з всім відомого китайського сайту. Я дуже довгий час впиралася, не хотіла там робити замовлення, але здалася я. Тому в результаті переді мною лежить цей пакетик з осіннім декором. І сьогодні будемо його роздивлятися. Я попередньо відкрила, тому що я не планувала знімати огляд на цю посилку, а потім така думаю, чому б і ні? Тому зараз будемо розбирати. В кінці відео напишу, скільки обійшлася, в яку вартість, яка вартість цієї посилки. Так, перше, що я дістаю, це, скоріше за все, тут в мене поруч моя група підтримки, без якої я нікуди і ніяк. Так, замовляла ось такі гілочки. Уявляла їх, чесно, більшими чомусь. Чомусь. <laughs> Цікаво чому, тому що не подивилася розміри, які зазначені. Але все одно дуже прикольно. У мене їх тут тридцять штучок, і вони підійдуть для прикрашання осінніх віночків. І ходи сюди, ходи сюди, ходи. Для осінніх віночків і чогось такого, можливо, навіть вазочку якусь поставити, чи якусь, можна багато варіантів придумати для ось цієї краси. Насправді виглядає дуже класно. Мені подобається. М'ягесенькі, гнуться і не облазять нічого. Класно. Ходи. Ходи сюди. Опа! Добрий день. Так, далі, що ми дістаємо? Ось такі гілочки. Ку-ку! Такі типу квіточки, їх тут в мене чотири штучки. Якщо чесно, я їх теж. Ну, на картинці зрозуміло, завжди воно все виглядає більш пишніше, гарніше. Ну, якщо загалом розправити, то така непогана гілочка виходить. Десь теж поставити у вазочку, щоб прикрасити. Так. Далі чехол, щоб собі додати трішки осіннього настрою. Він прозорий, Ось такий. Ну, я ще не міряла, але ну, не скажу, що прям супер-пупер якість, але за свою ціну дуже непоганий варіант. Так, далі ось такі зеленоліпки. Це в кімнату старшій дитині. Ось таких мишенят хочу приклеїти на вікна, теж додати осіннього настрою. Класно? Дуже гарно. Так, далі. Щось таке в нас. А, воно коли робиш замовлення на цьому сайті, просто всього накидаєш в корзину і потім забуваєш, що ти замовляв. Ось такі підсвічники. Дуже, до речі, класні. Супер. Шість штучок йде в наборі. Клас. Дуже класні. Мені подобається. Теж. Далі ось такі поштучні листочки. Я не пам'ятаю, їх тут, здається, п'ятсот штук. Теж для того, щоб робити різні композиції, віночки. Ну, воно в декорі пригодиться. Ну, листочок як листочок. Правда, малюнок трішки з'їхавший. Ну, якщо не придивлятись. Ось тут такі червоненькі. Ну, тут ось. Десь малюнок рівно, десь з'їхавший, десь червоні, жовті, такі. Класні, подобається. Так, і ось ще теж з осінніми листочками. Ага, треба було батарейки підготувати. Е, гірлянда з осінніми листочками. Вау! Круто! Мені подобається. Супер.
Класно. Дуже гарно. В принципі, це ті самі листочки. За великим рахунком, якщо є гірлянда вдома подібного плану, то щойно мені прийшла ідея, що можна зробити ось таку гірлянду, бо просто ці листочки приклеєні за допомогою гарячого пістолету чи клеєвого пістолету, як правильно говорити. Тому беріть на замітку, якщо є гірлянда, можна купити такі листочки і зробити ось таку гірлянду. А в нас вони є, тому буду я ще вже власного виробництва таку гірлянду зроблю. Так, це я взяла наперед різдвяні наліпочки різного плану такого. Це я взяла Златі, щоб в неї було. Бо я особисто себе пам'ятаю в дитинстві, я любила е, всякі такі наліпки такого плану, тому я думаю, що їй сподобається. Так. Ось такі наліпки я взяла теж для Злати. Думаю, десь щось в школі будуть собі клеїти, в якісь зошити, в якісь е, блокноти. Ось такий моточок з такими осінніми листочками. Щось собі десь прикрасити. Діти таке люблять. Так, що ще в мене? У мене є така осіння гарбузова чашечка. Це наш український виробник. Ручна робота. Дуже класна. Там ще всередині є гарбузик. Потім обов'язково покажу. Так. Ось такі гілочки, кленові листочки. Так, ось тако. Теж це потрібно розправити, щоб воно виглядало більш пишніше. В якусь вазу поставити, взагалі те, що треба, десь щось його розправити, буде дуже гарно. Ну, листочки як листочки. До речі, я не можу сказати, що прям, знаєте, буває, як такою хімічною пластмасою є запах, ну, ні, нема такого, нормально. Так, ще одна наліпка. Теж взяла Златі в кімнату. Е, Теж хочу. Привіт! Привіт! Апа! Привіт! Теж хочу е, десь на вікно чи на шафу десь зроблю. Десь придумаємо. Білочки, зайчики, класно так. Ава! Куди ти? Куди падай? Так, що у нас ще там є? Ага, ще е, кленових листочків багато не буває. Щось я запаслася ними конкретно. Теж щось таке. Розправити буде дуже класно. Так, що у нас тут ще лишилося? Кленові листочки, кленові листочки. Так, ось такі. Знаєте, є такий вислів, ми з Тамарою ходимо пари. Так і в мене. Де я, там і моя команда. Вони без мене нікуди. І я без них теж. Ось такі наліпки. Я брала їх для того, щоб прикрасити вікна. І плюс в нас скляні перила на сходах теж можна трішки наліпити. Хоча е, я минулого року на Новий рік прикрашала ті скляні сходи наліпками, і потім, коли настав час їх здирати, я просто говорила, що я більше цієї помилки ніколи не повторю, тому що я їх здирала дуже довго і нудно, і то було складно. Тому я думаю, після того, як я приклею ці листочки, я теж буду знову собі обіцяти, що я більше такого не зроблю. Але хочеться, щоб було гарно, тому ризикнемо. Так, і ще взяла дві такі упаковки. Вони абсолютно одинакові. Так, і ще ось такі наліпки. Це теж я взяла з Златі, щоб їй було. Ава. Зараз. На. Ш... Ні, то не пити, то не пити. Ось такі наліпки. Ходи. Ходи сюди. Опа. Так, теж брала Златі, можливо, і собі щось десь виберу. Такі дуже класні, милі наліпочки з осінньою тематикою. Так, і що ще? Що ще, що ще? Е, так, знову листочки кленові. <laughs> У мене просто якийсь кленовий бум. Нарешті закінчується моя посилочка.
І ось таке автомобіль. Пікап. До речі, дуже прикольний. О, він ще й їде. Дверцята відкриваються, цікаво. Опа, ще й дверцята відкриваються. Класно. І в комплекті до цього пікапу йдуть такі гарбузики. А, супер. Тримай. Так, ще покажу вам зблизька е, всі ці штучки. Ось такого плану наліпки. Багато різних цікавих малюнків. М, метелик навіть <laughs> такого плану. Прикольні такі. Так, це е, осінні листочки, за які я говорила, вони приклеюються, там віддираються. Ну, такого плану. Різні теж. Цікаві такі. Так, ну це абсолютно такі самі. Взяла я три пачечки, а не дві. Це різдвяні такі. Теж, до речі, можна буде десь приклеїти на, можливо, на шафі, на склі десь такі цікавенькі. Багато тут. Так, що в нас? Гілочки наші. Ну, їх ще, можливо, я спробую, ну, хоча я не знаю, можливо, парою зіпсує, можливо, під гарячою водою спробую, щоб вони випрямилися. А можливо, от, хай так і лишається. Загалом не псує картину. Ось ці гілочки, такі квіточки. Чик. Такі. Так, що в нас ще? Ось ці. Бачите, які вони? З пінопласту. І загалом, ну, фарба не облазить. Вони доволі такі прикольні. Мені подобається. Так, що ще в нас? Ось ці листочки.
Такі. Вони всі одинакові, але просто що колір трішки різний. Типу такі щось як з тканини чи щось таке. Якщо ці йдуть така як ем, клійонка, чи як правильно сказати, а це таке як тканина йде. Такі цікаві. Е, так, що ще ось ці наліпки. Це такі підійдуть для якогось прикрашання блокнотів. Щось таке. Так, що ще в нас лишилося ось ці малюнки. Такі зайчики, чи бурундуки, чи білки, що це? Зараз я відкрию, щось не хоче. Розірву. Е, воно теж відклеюється, тут прозоре, бачите? О. І наліплюється. Але воно, типу, не клейке, воно щось, ну, якось так я дивилася, типу, водою змочити і приліпити. Так що його буде набагато простіше віддирати потім від скла, ніж ось ці, наприклад, листочки. Ось ці. Так, і ще такий малюночок. Він теж так само там прозорий. І так само він не липне, немає тут липкого е, цього, але теж водичкою змочить і типу приліпить. Мабуть, воно на шафу, скоріше всього, на меблі не піде, а от на скло те, що потрібно. Так, і підсвічники. До речі, я прям дуже їх зацінила, дуже класні. Я вже навіть думала, можливо, навіть спробувати, в мене є віск, ну, абсолютно всі матеріали для виготовлення свічок. Я собі закупила, хочу спробувати самостійно виготовити осінні свічки. І я вже думала, можливо, використати їх як підсвічник в плані залити свічку, ну, от як тут, ось залита свічка. І, можливо, і ці так зробити, а можливо, просто ці такі таблеточками свічки ставити та і все.
Ось такі шість штучок. Дуже класно. Мені подобається. І чехол. Ось такий чохол. Він десь виходить, щось, здається, чи півтора долари, чи щось таке. В принципі, як для такої ціни, якість доволі непогана. Отак якось колись під якийсь настрій вдягнути ці гарбузики, пройтися по осінньому парку з чашкою кави в руках і з таким гарбузовим чохлом можна буде. Ну і я обіцяла показати ближче чашечку. Це ручна робота. Я в описі до відео залишу посилання на сторінку дівчинки, яка виготовляє ці вироби, тому що я ще брала гарбузики в неї малесенькі. Бачите, як класно взагалі. Дуже така атмосферна чашечка і виконана дуже якісно. Мені подобається. Я в захваті. Зараз ще покажу гарбузики. Ще гірлянда. Як бачите, ці листочки абсолютно такі самі, як ось ці в упаковочках. Тому ось вам і ідея, як зробити вдома осінню гірлянду. Я думаю, можна потім їх і віддерти. <laughs> Ці листочки на наступний рік. Так, і цей автомобіль. Теж такі класні гарбузики. Ой, десь закотився вже. І ось така машинка. Пікап такий, дуже класний. До речі, кузов металевий. Ну і вона їздить. Класно. З таким гарбузиком. Ну, ось така посилочка в мене вийшла. Я е, довгий час впиралася, не хотіла робити замовлення на цьому сайті, але то той скаже, то той скаже. І я така думаю, ну я спробую. І це вже якась по рахунку посилочка звідти. Хоча, скажу чесно, не завжди очікування співпадають з реальністю, тому е, треба теж, ну, наприклад, я замовляла деякий посуд, і він мені не сподобався. А от, наприклад, такі речі, дрібнички такі, то взагалі супер. Тому ось так. І стосовно цієї посилочки, то загальна її вартість двадцять два долари дев'яносто п'ять центів, грубо кажучи, двадцять три долара. Ви оцінюєте для себе, чи це багато, чи це мало. Я рахую, що це доволі непогано. З урахуванням вмісту цієї посилки. Тому ось так. І е, безкоштовна доставка була. Е, інколи доставка буває новою поштою, інколи міст. Ця посилка мені приїхала е, службою доставки міст. Тому ось так. Єдине, що я робила переадресацію, тому що вона поїхала, вони якось там ти вказуєш адресу свою, і вони якось самі вибирають, на яке відділення відправляти цю посилку, ти не контролюєш. Ось це величезний мінус. І коли новою поштою, то теж нова пошта, в принципі, вона на головне відділення відправляє. І ще один такий великий мінус – це те, що якщо на протязі чотирьох днів ти не забираєш посилку, це нова пошта, а міст, там, здається, п'ять чи шість днів дається, трошки більше, то посилка вертається назад, хоча вона ж оплачується відразу, коли ти робиш замовлення, але в той же час кошти мені повернулися. У мене була одна така посилка, яка поїхала, ми її вчасно не забрали, бо я не знала про цей нюанс. А знову ж таки, вони відправляють на те відділення, які рахують самі за потрібне, і тобі не завжди зручно туди доїхати. Тому враховуйте теж такий нюанс. Якось так будемо готуватися до осені. Вже скоро лишилося зовсім трішки, так що перший день осені будемо прикрашати нашу домівку цим всім декором. І ми вже назбирали до цього трішки, теж вже є осіннього декору у нас. Обов'язково теж зніму огляд на нього. Ну і чекайте відео про декорування нашого будиночку. Тому ось так. Все. Дякую всім за увагу. Па-па!